Вітаю, вівторок, 6 серпня. Як завжди, у цій порі відкритий діалог і студії депутат Черкаської міської ради, група партії вільних демократів Андрій Більда. Доброго здоров'я.
Доброго здоров'я.
Андрій Олександрович, я знаю, що ви до нас на ефір відразу приїхали з приймальні громадян. З чим звертаються люди до вас найчастіше, з якими бідами?
Так, дійсно, як і кожен депутат міської ради, я два рази на місяць проводжу свій депутатський прийом. Це у мене перший і третій вівторок місяця з 16 до 18 години за адресою Смілянська, 4 я зустрічаюсь із своїми виборцями. Люди приходять здебільшого із своїми проблемами. Сьогодні було четверо громадян, звертались і по благодійну допомогу, звертались, одна з жінок звернулася з проблемою паркування автомобілів на прибудинковій території. Це будинок по вулиці Толстого, 20, там велика зелена зона, є і дитячий майданчик, є і місце для сушіння білизни, але останнім часом на цій зеленій зоні почали жителі цього ж будинку ставити свої приватні автомобілі. Знову ж таки, є конфлікт між жителями одного будинку, причому частина жителів вважає, що десь треба ставити автомобілі, а частина вважає, що автомобілі вони повинні забрати будь-куди, аби тільки не ставити у дворі. Ця проблема, вона взагалі є типовою для нашого міста, особливо для кварталів забудови, де стара забудова, і тоді не передбачались місця для паркування, оскільки автомобілів там 40 років тому було дуже мало, там один-два автомобіля на весь будинок. Тому, звісно, в таких питаннях треба шукати консенсус. Я запропонував провести прибудинкові збори і обговорити, можливо, знайти в цьому дворі місце для паркування автомобілів. А можливо, навіть якщо більшість жителів будинку буде вважати, що в цьому дворі взагалі нема місця для паркування автомобілів, що ж тоді будемо звертатись до служби утримання будинків, встановлювати парканчик, розбивати квітник, так, щоб унеможливити паркування автомобілів на цій зеленій території. Але однозначно я переконував в цьому жительку і так само хочу звернутися до наших телеглядачів, що в будь-якому разі ця проблема є проблема жителів будинку. Треба збиратись, треба шукати консенсус, не треба робити скандал, бо завжди жителі посваряться між собою, потім біжать до депутата, ну, ніби депутат – це якийсь мировий суддя.
Але окрім як сусіди між собою, цю проблему вирішити ніхто їм не зможе. Тому треба збиратись, треба обговорювати, а депутат може бути лише як посередник. І жителі двох багатоповерхових будинків, незалежно одне від одного, просили встановити дитячі майданчики. Також дуже цікава ситуація, бо коли я входив до депутатської більшості, так само як і інші депутати «Вільні демократи», то за моїм депутатським зверненням було заплановано встановлення дитячого майданчика біля будинку по бульвару Шевченка 345. Це один з найстаріших багатоповерхових будинків в місті, поблизу ринка на вулиці Сідова, і там дуже застарілий дитячий майданчик. Були вже передбачені гроші в міському бюджеті, був запланований цей майданчик, але нещодавно я дізнався, що цього майданчика не буде. Депутати з заколотницької більшості, нові члени виконкому зібрались і вирішили, що ні, все, що було заплановано, тепер жителі цих будинків недостойні того, щоб там був встановлений майданчик. Тобто, ну, таким чином іде помста нам, як депутатам, які наближені до Сергія Одарича, що вам не буде ні дитячих майданчиків, вам нічого не буде.
Але страждають люди.
Тому, да, але страждають люди. То людям майданчик був обіцяний, тепер його не буде. З іншого боку, з іншого двору до мене звернулись люди, де зараз встановлюється вже майже закінчення встановлення спортмайданчика, це вулиця Волкова, 75, там дуже великий двір, це будинки Сідова 1, Орджонікідзе 10, Волкова 75, 95, там встановлено новий сучасний спортивний майданчик. Так жителі <laughs> приходили з подякою, навіть в газеті написали, довго переконував цього чоловіка, старшого по будинку, що не треба ніяких подяк в газеті, ну не для того, краще б ті гроші, що витратили на цю об'яву в газеті, витратили на, знову ж таки, впорядкування території біля свого будинку. Кажу, ну я вам спортмайданчик, а ви, наприклад, там якусь пісочницю зробили чи клумбу розбили. Ну, таке склалось відчуття, що навіть образив трохи людину, бо він чекав, що я його подякую за те, що вони об'яву в газеті написали. А я його намагався переконати, що краще гроші витрачати не на об'яви в газеті, а на спільне впорядкування своєї прибудинкової території.
Андрій Олександрович, то якщо так підсумувати коротенько, то чи всі ті проблеми, з якими до вас приходять люди, вдається вирішити?
Звісно, що всі проблеми вирішити не вдається. Особливо зараз, коли ми перебуваємо так скажімо, в опозиції. Але все одно є проблеми ми загальні для міста, є проблеми окремої людини, є проблеми окремого будинка. І я як депутат Ну, вже, мабуть, немає будинку на окрузі, де б я не побував і де б я не вирішив ту або іншу проблему. Ну, в будь-якому випадку дуже добре, що жителі йдуть, дуже добре, що вони звертаються. Таким чином є зворотній зв'язок. Тобто ми розуміємо, що ті дії, які ми робимо для жителів, чи вони, ну, ми робимо їх в правильному напрямку, чи в неправильному. Можливо, ми асфальтуємо дороги, а треба робити тротуари, чи навпаки, все одно. Але, ну, загальна проблема по місту – це дитячі майданчики, це паркування автомобілів на газоні. Ну, от сьогоднішній прийом, він так само від інших не відрізнявся.
Чергово це підтвердилось.
Да, чергово підтвердив, будемо вирішувати в силу наших можливостей.
І у продовження цієї теми депутати групи вільних демократів вирішили не брати участі в засіданнях сесії міської ради, так? І ви перебуваєте в опозиції. В той час вам дорікають, що таким чином ви самоусунулися від вирішення проблем і ваших виборців. Фактично, ті люди, які вас обирали, залишилися тепер без свого представництва, їхні проблеми теж без уваги. Чи справді це так?
Ні, значить, насправді це не так. Дійсно, коли ми були у владній більшості, ми тоді взяли на себе відповідальність за управління містом. А в опозиції, наприклад, була та ж сама фракція «Батьківщина». В той час депутати від фракції «Батьківщини» на кожній сесії звертались і піднімали питання з тих або інших проблем. Бо одна справа, коли ти перебуваєш при владі, ти можеш кудись рухатись, а чогось не помічати. Так от задача опозиції саме вказувати владі на її недоліки і спрямовувати, примусити владців робити те, чого вони в даний момент не роблять. Саме цим і займаються зараз вільні демократи. Ми викриваємо недоліки сьогоднішньої влади, ми про це їм заявляємо, заявляємо через засоби масової інформації, заявляємо через наші депутатські звернення, заявляємо під час візитів до кабінетів цих сьогоднішніх владців і у приватних розмовах доносимо їм ті проблеми, які є першочерговими для наших жителів, для наших виборців, для мешканців наших будинків. Тому ми перебуваємо у конструктивній опозиції, ми не займаємось критиканством, ми дійсно знаходимо проблеми нагальні, важливі для міста, ми про них говоримо. І можу як приклад привести та ж сама проблема центрального стадіону, про яку я неодноразово говорив, ми піднімали це питання, то зараз ми бачимо, що почались вже якісь роботи. Інша справа, я не розумію суті цих робіт. Навіщо робити цей майдан перед входом до центрального стадіону? Там поверх асфальту, який, в принципі, у досить непоганому стані, кладуть тротуарну плитку. І на це виділені величезні кошти, вони сягають майже мільйона гривень на те, щоб облаштувати оцей вхід до центрального стадіону. В той же час у занедбаному стані спортивні майданчики, у Там, ну, і так само саме спортивна інфраструктура центрального стадіону. То от хочеться звернути увагу, що, можливо, не з тротуарної плитки треба було починати. Бо я розумію, що новій владі, ну, є навіть така інформація не підтверджена, що нова влада хоче заходи до Дня Незалежності провести на центральному стадіоні. Тобто зробити такий показушний об'єкт, вкласти тротуарну плитку, зібрати там все місто, хоча ми раніше завжди проводили заходи в долині Троянд, і сказати, ось які ми молодці, ми вклали тротуарну плитку, освоїли так багато грошей. Але не з цього треба починати, із спортмайданчиків треба починати. Бо діти повинні займатися, діти, дорослі, жителі міста повинні мати місця для занять спортом. Стадіон – це місце для занять спортом. А у нас роблять площу, сходи і знову показуха.
Андрій Олександрович, скажіть, будь ласка, от ви кажете, що ми вказуємо на недоліки, викриваємо це всіляко і в пресі, і в владних кабінетах. Чи є якась реакція нових владців на вашу конструктивну критику?
Ну, реакція буває зовсім різна. Достукатись до сердець і до розуму наших сьогоднішніх владців дуже важко. І одна з тих реакцій – це ті кримінальні справи і переслідування членів команди Одарича за те, що ми не даємо їм спокійно жити. Тобто вони прийшли, вони роблять якісь дії або не роблять. А ми не даємо їм спокійно сидіти і робити щось не те, або не робити те, що треба. І своїми діями ми їх примушуємо дійсно працювати на розвиток міста. Тому я ж кажу, що реакція є, вона в тому чи іншому вигляді має свій вираз, іноді лунають звинувачення в наш бік, але ми готові до всього. І незалежно, коли ми повернемось до влади, а те, що ми повернемось, це лише справа часу, до того часу ми будемо знати про проблеми міста більше. Оскільки, будучи при владі, ми зайняті якоюсь конкретною роботою і ми чогось можемо не помічати. Зараз, оскільки у нас дуже багато вільного часу, бо ми не зайняті в проєктах по впорядкуванню і покращенню життя в місті, у нас багато вільного часу, щоб знаходити ці проблеми. Ми вивчаємо ці проблеми. Я особисто для себе вже знайшов, ну, багато таких проблем, які треба буде вирішувати, коли ми повернемось до влади. Тому, знову ж таки, цей час не є витраченим і, ну, в повітря. І, да.
Це інший такий погляд під іншим кутом на міські проблеми.
Да. Треба іноді, це, ну, такий досвід для нас, треба побути в опозиції для того, щоб потім знати, що робити, коли повернемось до влади.
А от ви сказали, що ми обов'язково повернемося. Звідки така впевненість і оптимізм, що обов'язково повернетеся до влади?
Ну, тому що все в цьому світі змінюється, немає нічого постійного. Якби мені півроку назад сказали, що ми будемо в опозиції, я б, мабуть, не повірив. Але ми зараз в опозиції. Так, дійсно, перший якийсь час було важко, там місяць-два ми звикали до нової своєї ролі. Але тепер ми знаємо, що робити, і ми бачимо, що сьогоднішні владці нічого не роблять, ну, в порівнянні з тим, що робили ми там рік назад чи 2 роки назад, щоб втриматись при цій владі. І незадоволення серед населення, воно зростає. І ті ж самі будинки без гарячого водопостачання, і ті ж самі тротуари, які ми збиралися робити, 10 мільйонів спрямували, а вони тепер кажуть, що ми будемо лише визначатися, які тротуари робити. Та все вже визначено. Ще в квітні місяці був уже цей перелік тротуарів. Кожен депутат на своєму окрузі визначив, де у нього найгірші місця, де саме люди ходять, ноги ламають. А сьогоднішні владці кажуть, ми будемо визначатися.
Вже коли час, вже майже літо збігло фактично.
Да. Да, та збігло і, ну, не хочеться казати пустих слів, але я маю величезний сумнів, що всі тротуари будуть зроблені. Так само, як і дороги, так само, як все інше. Тому недовго їм залишилось, максимум до наступних виборів. На наступних виборах люди вже будуть знати, за кого голосувати.
До речі, ви вже зачепили тему доріг. Зокрема, Борис Євмина говорив, що от на Митниці вулиця Козацька буде вже до серпня капітально відремонтована. Натомість ми там бачимо, розпочнуться ремонт доріг. Чи не бачимо ні ремонтників, ніякої техніки? Можливо, вам як депутату видніше, чому зволікають, чому нічого не робиться?
Значить, дійсно, ремонт вулиці Козацької – це досить складний проєкт. І навіть коли його розпочинали близько року тому, там півтора року тому, то в попередньому проєкті не була врахована зливова каналізація, вона була врахована, але коли почали будувати, виявилося, що її недостатньо. Там були питання по велосипедним доріжкам, по ширині тротуарної частини, але тим не менш всі ці питання вирішувались, ну, вони оперативно вирішувались, і ремонт було розпочато, хоч, скажімо, він рухався не так швидко, як хотілося б, але все одно лише погодні умови наприкінці минулого року завадили завершити ремонт вулиці Козацької. Що ми бачимо зараз? Вже літо майже добігає кінця, ремонт не розпочато. Кілька годин тому я навмисне проїхався по вулиці Козацькій, бо я так само чув заяву пана Євмини про те, що з понеділка там буде техніка. Ніякої техніки немає, все перебуває в тому самому стані. Ну, тут лише хочеться побажати, попросити, знову ж таки звернути увагу наших сьогоднішніх працівників міськвиконкому про те, що ну давайте вже щось робити. Давайте припинимо робити вже пусті заяви, а давайте спочатку, можливо, робити, а потім про це говорити. Бо, ну, це вже викликає сміх і, знову ж таки, недовіру. Недовіру до сьогоднішніх владців, коли вони кажуть і не роблять.
І ще про дороги. Сергій Одарич тогоріч планував на 2013 капітально зробити кілька доріг у Черкасах. Ну, натомість його усунули від влади, але капітального ремонту жодної вулиці немає. Зокрема, не тільки Козацької, а й інших проїжджих частин. Чому така ситуація?
Пояснити важко, тим більше я абсолютно не розумію, чому припинили асфальтування. Так, дійсно, Сергію Одаричу і нашій команді закидають, що ми проводили масоване асфальтування доріг, натомість десь в яких місцях не підняли бордюри чи ще щось, ну, не зробили якісь дрібні роботи. Але тим не менш, за кілька місяців більше 20 кілометрів доріг, які капітально не ремонтувались вже десятки років, було зроблено. І сьогодні водії по цих дорогах їздять щодня, і, ну, скажімо, я як водій відчуваю насолоду. Сьогоднішні ж владці прийшли, повністю припинили майже асфальтні роботи, натомість почали піднімати бордюри, почали там робити з'їзди, все так, це все потрібно робити. Але чому не відбувається укладання асфальту на тих дорогах, де були зроблені проекти, де вже були закладені на це бюджетні гроші? Цього нічого не робиться. Пояснення логічного ніякого немає. Можливо, це їм там видніше, ну, можливо, якісь тут корупційні схеми в цьому є. Але, ну, я заявляти з впевненістю не можу, але не розумію. Балачки, балачки, одні балачки. Асфальт не кладеться, дороги не робляться, і постійне звинувачення, то їм проекти не такі, то їм ще щось не таке. Ну.
Пане Андрію, сьогодні секретар міської ради Віктор Білоусов заявив, що наступне зібрання сесії депутатів Черкаської міської ради відбудеться вже у вересні 12 числа. Чи не забагато часу на канікули, на відпочинок для депутатів майже півтора місяці?
Знаєте, згідно з законодавством України, я можу помилятись, бо я не є юристом, але якщо я не помиляюсь, сесії із розгляду земельних питань повинні відбуватись не рідше, ніж один раз на місяць. А сесії із розгляду загальних питань один раз на квартал. Тобто перерва у зборах сесій, да, зборів депутатів на сесію, яка майже півтора місяці, в принципі, не суперечить законодавству в розгляді загальних питань, але що стосується земельних питань, на жаль, це буде заблоковано.
Депутатів?
Я можу прогнозувати навіть те, що коли збереться наступна сесія 12 вересня, галузевих питань назбирається стільки, що до земельних можуть не встигнути і перейти. А земельні питання – це ті питання, які стосуються окремих жителів нашого міста. Тобто, якщо галузеві питання, якщо питання бюджету – це питання, які стосуються сотень тисяч жителів нашого міста, ну, вони стосуються майже кожного жителя, то земельне питання, як правило, одне питання – це одне домоволодіння, але або один господар, або один приватний підприємець. І до них можуть у депутатів знову ж таки руки не дійти. І це знову ж таки один із способів корупції, коли тривалий час не розглядається питання якоїсь людини з приводу відведення земельної ділянки або зміни цільового призначення, або питання викупу земельної ділянки, у людини з'являється бажання піти і порішати це питання, тобто знайти когось, кому дати за це хабаря. То саме в цьому сьогоднішні владці, вони такий неабиякий хист проявляють, тому оце затягування із проведенням земельної сесії може так само свідчити про бажання побільше назбирати питань, відтягти розгляд земельних питань, щоб у підприємців, у власників земельних ділянок з'явилось бажання іти і пошукати в міськвиконкомі, з ким же можна вирішити питання і пришвидшити розгляд виділення землі.
Дякую. Пропоную завершити наш ефір на приємній ноті. Я знаю, що ви є ініціатором і ідейним натхненником проекту «Прикрасимо наше місто», такий стріт-арт проект. І днями завершився черговий об'єкт. Розкажіть, будь ласка, про це.
Так, дійсно, в минулому році ми розпочали цей проєкт. Тоді було прикрашено настінними розписами кілька об'єктів. Це і будівля Центральної дитячої міської бібліотеки на вулиці на вулиці Бульвара Шевченка і Сідова. Це і кілька трансформаторних підстанцій у дворах житлових будинків на вулиці Горького, 29, на вулиці Бидгощській. Було тоді прикрашено паркан 9-ї гімназії, там був такий дуже занедбаний паркан біля старої котельні. І на цьому фактично ми припинили проєкт, бо розпочалася зима. На жаль, дійсно, через всі ці політичні негаразди, які є в місті, нам не було часу, ну, і можливості займатися цим проєктом. Але зараз вже прийшло літо, трохи наші політичні баталії заспокоїлись, і є час знову ж таки згадати те гарне, що ми починали раніше. Зараз за допомоги учнів і викладачів дитячої школи мистецтв, яка розташована по провулку Гастело 3, це на моєму депутатському окрузі між 9-ю гімназією і школою мистецтв, там було занедбане господарське приміщення, такий собі сарай, обідрані стіни, і взагалі цей весь куточок мікрорайону, він був такий досить небезпечний, тому що там було постійне сміттєзвалище, там облаштували собі помешкання бомжі, поряд закинуте овочесховище, і вночі там навіть було ну, боязко ходити.
Господарська
Я дуже вдячний батьківському комітету 9-ї гімназії, бо вони прийняли рішення і встановили бетонний паркан і відгородили територію гімназії від овочесховища, яке, ну, є фактично таким суспільно небезпечним об'єктом. Вони встановили цей паркан. Я знайшов людей, які оздобили цю будівлю сараю, зробили штукатурку, а вже викладачі школи мистецтв, які всю зиму готували ескізні проекти, тобто учні школи мистецтв зробили кілька ескізних проєктів, яким вони бачать собі цей сарай. Вони ці ескізи зробили, серед них було обрано найкращий, його було допрацьовано, і от на минулому тижні це все було перенесене на стіни. Скажу чесно, коли я побачив, то у мене це викликає усмішку, задоволення, і це є тепер прикрасою мікрорайону. Отже, я дуже вдячний викладачам школи мистецтв. Я думаю, що ми на цьому не будемо зупинятися. Там поряд є занедбаний гараж, там є поряд ще якась трансформаторна будка. Знову ж таки, те закинуте овочесховище. Я вже зв'язувався з власником, ну, у нього зараз матеріальне становище не дозволяє робити там якісь ремонтні роботи, але так само ми оці якісь елементи овочесховища, які найбільш є розташовані над землею, я думаю, що ми їх також пофарбуємо, прикрасимо, і це місце буде прикрасою мікрорайону.
Тобто ще не зупиняєтеся, крапку не ставите.
Ні, звісно, не зупиняюся. Більше того, я закликаю телеглядачів, я закликаю небайдужих жителів нашого міста знаходити такі об'єкти у себе у дворах, знаходити біля своїх помешкань. І це зовсім не важко зібратися громадою, знайти такий об'єкт. Майже в кожному будинку є творчі люди, які вміють малювати. А якщо ні, то можна звернутися до професійних художників, майстрів, які готові за абсолютно невеликі гроші зробити цей вуличний розпис. І я закликаю все ж таки прикрашати наше місце, прикрашати той простір довкола себе, для того, щоб наше місто було більш яскравим і більш приємним для щоденного життя.
Дякую вам за цю розмову. На цьому мусимо прощатися. З вами, шановні телеглядачі, до завтра. Бажаємо вам гарного вечора і бережіть себе. На все добре.
До побачення.